Привіт! У мене в руках смартфон вартістю менше ста доларів, принаймні на Ali. І що ви думаєте? Тут камера, яка фотографує так само, як захищені смартфони по ціні двісті плюс доларів. Так, як виявилось, і таке буває. На жаль, тут немає N F C, і це, мабуть, єдиний мінус смартфону. Все інше просто чудово за ці гроші. Привіт усім! Тож, Blackview A п'ятдесят три Pro. Звичайно, він далеко не унікальний по дизайну, але все-таки структура задньої панелі в нього цікава, та й переливається під світлом він цікаво. Тож, не буду тягнути, посилання на AliExpress буде в описі, на мій онлайн-магазин також в описі. Нагадаю, що там можна купити захищені смартфони в Україні. Ну і давайте подивимось більш детальніше на цей конкретний смартфон. Що ж цікавого в нас по дизайну в A п'ятдесят три Pro? Як я вже показував на розпакуванні, задня панель, яка, бачите, переливається під світлом. Ось так. Вона, до речі, шероховата, тут трошки така горбиста. Ну, звичайно ж, це пластик, нічого більше. Із плюсів це однозначно наявність три і п'ять міліметрів для навушників, може хтось ще користується дротовими. Type-C, звичайно ж, для зарядки в нас використовується. А ще приємний бонус — це оцей от слот для сім-карт, тому що він у нас трьохкомпонентний. Бачите, можна поставити зразу дві сімки і ще й картку пам'яті окремо. Смартфон має приємний дизайн, хороший рівень якості збірки. Камера, до речі, майже не виступає, тому що камера тут не надто потужна, як у флагманах, тут нема чому, нема чому виступати. В комплекті є у нас силіконовий абсолютно звичайний бампер. На перший час, я думаю, на якісь пару місяців вистачить. Ну а потім можете докупити собі, може, щось цікавіше. Ну і за це дякую. Варіантів кольору цього смартфону може бути три. Зараз ви бачите їх перед собою. Як на мене, то кожен з них по-своєму цікавий. Ну але цей, що дістався мені для огляду, ну, як на мене, дуже крутий. Щодо дизайну, звичайно, так, смартфон скопійований, задня панель скопійована, це не перший раз робиться, це все вже, знаєте, таке, це вже як стала е, величина. Тобто це роблять, і це роблять не тільки Blackview, це роблять багато виробників, і нічого цього, в принципі, поганого немає. Спереду ж у смартфона все абсолютно класично, каплевидний виріз під камеру, до речі, тут навіть є датчик пропущених сповіщень. Рамки, вони, звичайно, не маленькі, особливо підборіддя оце знизу, воно досить помітне, але що поробиш, це все-таки бюджетник. Залізо. Тут спірний момент, тому що виробником заявлений процесор Helio джі тридцять п'ять, але по факту, як і всіх бенчмарки, і я бачу, що тут пі тридцять п'ять. Я не можу сказати, що між цими процесорами прям прірва в продуктивності, але все-таки хочеться якоїсь для себе ясності. Поки що я її не знайшов. Але в цілому в іншому параметри тут досить непогані за свої кошти. До речі, мені дуже цікаво було дивитись на результати стрес-тесту. Я б назвав це, як росіяни називають, отрицательне наступлення, я б це назвав отрицательний тротлінг, тому що спочатку чомусь продуктивність була меншою, а через двадцять хвилин вона чомусь раптово виросла до максимального свого майже значення. Ось так от. Так, ну і щодо процесору, як я й казав, незрозуміло, чи пі тридцять п'ять, чи джі тридцять п'ять, дуже схожі процесори, але що AIDA, що сі пі ю зет показують саме Helio пі тридцять п'ять.
По пам'яті все стандартно, чотири гігабайти оперативної пам'яті, шістдесят чотири гігабайти постійної пам'яті. Маємо ми декілька цікавих налаштувань в меню. Тут у нас дванадцятий Android стоїть, Dock O S, графічна оболонка, і є деякі цікаві допоміжні функції. Можна поставити заплановане включення-відключення смартфону. Також ви можете зайти вибрати різний стиль значків, ярличків вашого смартфону. Ще ви можете налаштувати тут навіть дисплей, в налаштуваннях така штука у нас є, можна його холоднішим або теплішим зробити. До речі, є ще цікава штука, ви можете налаштувати, наскільки темним буде ваш темний мод. Тобто можна зробити трошки сіріший екран, можна ще світлішим, а можна повністю темним поставити, як я ставлю. Мені так більш за все подобається. Так, на жаль, в смартфоні немає модулю N F C. Перевіряв, не знайшов абсолютно його ніде. Ну а що стосується звуку, тут у нас один динамік, я думаю, навіть включати його не варто, тому що ви розумієте, бюджетний смартфон, один динамік, абсолютно простенький, плаский звук. На цьому акцентувати увагу навіть не хочеться. А от на чому хочеться, так це на тому, як цей бюджетний смартфон грає в гру Standoff два. Так, нагадую, смартфон, який коштує менше ста доларів, це він перед вами. Це у нас середні налаштування графіки наразі активовані. І я вам скажу, що на цьому смартфоні можна грати в Standoff два без проблем. До речі, в Asphalt дев'ять, наприклад, на мінімальних налаштуваннях можна грати, в танки на мінімалки можна грати. Тут багато що можна грати. Коротше кажучи, чи то оптимізація якась нормальна вже пішла, чи то я не знаю, в чому прикол, але, як бачите, нічого не глючить, нічого не фрізить, грати можна. Ну а говорячи про дисплей, в принципі, все тут зрозуміло. Звичайна бюджетна ай пі ес-матриця без якихось там наворотів. Дисплей шість з половиною дюймів, невеликий, але й досить немаленький. Роздільна здатність у нас ейч ді плюс, пікселізація. Я б не сказав, що її сильно помітно, можливо, це тип матриці якийсь більш новіший, але навіть на такому великому екрані ейч ді плюс виглядає досить органічно. Я не можу сказати, що тут погана ай пі ес-матриця. Так, обманювати вас не буду. Якщо говорити про те, як ми будемо дивитись YouTube на цьому апараті, то скажу, що мені, наприклад, трошечки-трошечки не вистачає тут чіткості, не вистачає е, той самої пікселізації. Тобто хотілося б Full ейч ді роздільну здатність на такий великий дисплей, ну але маємо бюджетний ціновий сегмент, тому це навіть не обговорюється. Не можна сказати, що це прямо мінус, тому що в цілому, по відчуттях, по передачі кольору, цей дисплей я б не назвав якимось поганим. Абсолютно ні. Якщо говорити про кути огляду, то вони класичні для будь-якого бюджетного смартфону. При відхиленнях таких незначних картинка майже не втрачає своєї контрастності. Якщо говорити про максимальне відхилення, то трошки темніє у нас, звичайно ж, зображення. Але це не критично, я ж не думаю, що ви ось так от будете відео дивитись. Скоріш за все, ви будете його ось так дивитись, ну максимум якось отак. Тобто в цілому картинка своїх властивостей не втрачає, матриця тут хороша. А найголовніше, що я вважаю для бюджетного смартфону, це те, що запас яскравості у цьому смартфоні, він дійсно присутній.
Як і обіцяв, зараз буду нахвалювати камеру, адже переглядаючи на комп'ютері приклади фото та відео зі цього смартфону, я був у шоці. Вони дійсно нормальної якості. Ми маємо дванадцятимегапіксельну камеру з налаштуванням від компанії ArcSoft, і вони дійсно зробили магію. Ну, а що з моєю підсвідомістю зробила ця дванадцятимегапіксельна камера із фірмовим налашту-, із фірмовим налаштуванням ArcSoft? Ну, це просто жесть. По-перше, у нас є коректний переклад. У нас, е, зображення, режим підписаний зображення, а не якось так, як на інших продуктах багатьох конкурентів. До речі, тут багато режимів є. Тут є нічний режим, є відеозйомка Full ейч ді тридцять кадрів на секунду, звичайно, максимум. І в режимі більше у нас є прорежим, портрет і панорама. Найбільше, що мені інколи потрібно, наприклад, в подорожі. Не можу сказати, що тут якась у нас обширна кількість налаштувань, тут все досить просто, як на звичайному смартфоні бюджетному, але саме в автоматичному режимі, як смартфон знімає, для мене це просто шок. Зараз ви подивитесь приклади фото та відео, я вас попрошу оцінити адекватно, як знімає смартфон, який доступний не те що кожному, я б сказав навіть будь-якому школяру початкових класів, грубо кажучи, цей смартфон доступний. Тож подивіться приклади фото та відео і дайте про них знати вашу думку в коментарях.
Так, Blackview A п'ятдесят три Pro. Знімаємо трошки відео.
Тож, підсумуємо. Маємо ціну в районі ста доларів, на жаль, не маємо ен еф сі, проте маємо великий дисплей, маємо три і п'ять міліметрів роз'єм для навушників, і в цілому смартфон виглядає прикольно. Коротше, цей смартфон своїх грошей точно коштує. Всі необхідні посилання будуть в описі, ви ж підписуйтесь обов'язково на канал, будемо на зв'язку. Бувайте!